Всім вітанечко, друзі, у нас в кадрі класний кросовер. Хто шукає собі механіку. Санта-Фешечка. Подивіться, який стан, чорна, передньоприводна, правда, з фаркопом, парктрони. Десятий рік, десятий місяць. Автомобіль на дуже гарному стані салону. Така машиночка дуже-дуже доглянута. Чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, є курсова стабілізація, круїз, шкіряне кермо, шкіряна ручка, механіка, до речі, на шість передач, два і два дизель, двохзонна кліма, підігріви сидінь, встанов... довстановлено ю ес бі ау ікс флешечка, очечники. Ну, така дуже-дуже доглянута машина, подивіться, стан там сидінь, да, того всього. Збережена, карти, абсолютно ніде немає ніякого, ніякої затягнутості, вона в п'ятимісному виконанні. Гарна гума, літо, Goodyear. Фаркоп, я вже сказав, присутній. Так, тут що у нас? Повний комплект, знизу запаска. Знову ж таки, багажник, бачите, не хімчищений, але виглядає вона досить, досить акуратно. Ніхто нічого її там не намивав, зробили вологе прибирання і помили гарну машину, і все. Давайте відразу до ціни, друзі. Ціна одинадцять триста, нюанси я зараз всі покажу. одинадцять тисяч триста доларів. Нюанси зараз всі, які є по автомобілю, звичайно, що продемонструємо. Такі дрібненькі, які присутні. А ви вже собі будете вирішувати, варто, не варто, дорого, дешево. Це вже буде ваше бажання. Так, давайте детально. Легкосплавні, ви бачили, так? Релінги на даху присутні. Чорний, гарний колір. Стан косметичний салону. Я вважаю, що для її віку близький до ідеалу. Подивіться, який салончик. Абсолютно немає якихось таких критичних моментів. Кермо колись було підфарбовано ще попереднім, я так розумію, власником. Люди пригнали до нас на реалізацію. Якщо вам цікаво, Млинівська, в будь-який момент під'їжджаєте, дивитесь, забираєте. Бачите, стартували люди одинадцять вісімсот п'ятдесят по цьому автомобілю. одинадцять триста ціна у нас на майданчику. Приїдете, заберете. Зараз покажу, які тут є мікромоменти. В принципі, як для цього автомобіля, я вважаю, що фактично стан близький до ідеалу. Така штучка тут у нас присутня. Прикольно, да? Так, давайте пропікаю вам її по кузову і покажу мікромоментики. Рижиків по ній немає. Арки ціленькі, гарненькі. Тут арка ціла, абсолютно немає рижиків. Заводська целочка на місці, на дверці і на арочці. Звичайно, що ви можете приїхати зі своїм приладом, переміряти все, щоб переконатися в тому, що автомобіль в доброму, чудовому, збереженому стані.
Переднє крило ціленьке. Бачите, от слід, слід того, що має продатися до, до вівторка, поки я приїду з Києва, щоб їх приїхали і її забрали. Дійсно, живе Santa Fe на механіці, на передньому приводі. Кому потрібна велика машина, хто полюбляє такі м'які, класні баржі, вона, до речі, дуже <laughs> така динамічна, вона є сто сорок п'ять кіловат. Дубасить вона, дай дорогу, на передньому приводі і економічною вона є. Тобто, якщо в спокійному режимі по трасі їхати, ми будемо мати приблизно витрату в якихось невеликих сім і два - сім і чотири літра максимум. Так, ну все добре, да? Але у нас є отут, бачите, подряпинка. І зараз важко показати в зв'язку з тим, що волого досить сильно. Отут подряпинка, яку підкатували без підфарбування, гарно прокапали з правильним детейлінгом, тобто покрили спочатку ґрунтом, потім базою, потім лаком. І на арку, звичайно, що тут вже такий твердий метал, тут сильно нічого не зробиш. Ця плівочка, целка так звана, залишилась на місці, але арка має фарбу. Я зараз покажу вам без проєма. Проходжу детально. Ну, тут зверху вже напил, да? Отут, де була подряпина. Тут воно корозії нічого немає, але ну, шпаклівка тут десь присутня. Можна, от бачите, десь більший показник. Тобто і саме отут в районі цієї подряпини показник більший. Проєм в автомобіля цілий, гарненький. Хто лякається підкрасу, ну, вибачайте, друзі, ми не новими автівочками торгуємо, презентуємо вам які. Я вважаю взагалі, що для її віку стан її кузова близький до ідеалу. Стан салону так само я вважаю, що теж близький до ідеалу. Виглядає машинка гарно. Вона була в одного власника. В принципі, ви можете по автономерах пробити і пробіг можете перевірити. Тут двісті сорок шість тисяч заявлених, але ви, звичайно, що можете приїхати ще доперевірити. Нашу, нашою комп'ютерною діагностикою ми подивилися е, останній двісті сорок шість. Ну, в принципі, ви можете собі самі також перевірити, який конкретно безпосередньо маєте пробіг. І ще з одних таких моментів є павутина на стопові. Він не потіє, нічого, вода туди не потрапляє. Але бачите, такий ореол від, ну, якоїсь надавленості присутній. Тобто це всі моменти, які по машинці є. Я зараз її запущу вам. Звичайно, що ви можете приїхати зробити діагностику, подивитися корекцію форс і все решта. Зчеплення в неї добре, гарне, ключиків і брелків присутньо два штуки. Так, всі лампочки загоряються, хто там цікавився по лампочках. Дуже багато, чесно, на дизелях свічу накала, ще раз покажу, щоб ви побачили. Цікавляться цим моментом. Думаю, що там щось потушено. Тут все на місці, все працює.
Працює мягенько. Клімат-контроль робочий. А що ще, друзі? Ну, є такі цікаві підсвіточки тут, шість аербегів, очечники на, на сім'ю, хто там полюбляє десь подорожувати. Досить така нормальна машина. По трасі, до речі, нею дуже комфортно їхати, висока посадочка. Цікава така автівка, якщо вам вона до вподоби. Реально живий варіант. Під капотом. Ну, подивіться, да? Стан болтів, стан подушок, стан цього всього. Тут, ну, є, є аргументи, от наклейка ще якась стара. сто тридцять три тисячі в сімнадцятому році у неї було. Тут нічого не чепано, не кручено, капот, корозія. Ну, все від таке, такі глобальні моменти тут в ідеальному стані, я би так сказав, якщо правильно говорити про це. Олива замінена, свіженька. п'ять тридцять, масло Castrol. Двигунчик працює як годинник. Це вже рестайлінгова версія, хто не знає, інтеркулер перенесений тут. Вона трошки змінена, тут збільшений об'єм картеру на масло, тому що в них якби якось там було так, що вони збільшили з п'яти з чимось літрів до семи з чимось, по-моєму, літрів збільшили. Ну, потрібно дивитися мануал, я вже точно не пам'ятаю. Була якась така історія по цих автомобілях. Лінзована оптика, можливо, встановити на неї біледи. одинадцять триста, друзі, торг на цукерки, якщо комусь цікаво. Торгу там глобального не буде. Регенерація тут проходить, екологія на місці, сажовий робочий. Знову ж таки, ви можете підключити своєю діагностикою, перевірити. Туманочки, все робоче, клімат робочий. Гарна, рівна, ціла відносно оцього мікромоменту отут на арочці. Отут він такий маленький, мінімальний. Але так в загальному, ну, мені сподобалась машина. Я вже, це вже в нас який четвертий чи п'ятий Санта-Фе, який ми продаємо. І більшості з них були клієнтські. Ну, машина така. Ця машина дійсно збережена. Е, той, що у нас був на автоматі, був, ну, ви бачили, він там в комплектації був. На всіх ділах. Тут трошки свіжіший рік, рестайлінг, але стан тут, як на мене, один з показових таких, один з кращих. Цікаво, друзі, набираємо місто Рівне, Млинівська три А, приїхали, подивились. Ну, і все. І купили. А в чому бонус? Цеп не чути, змінювати не потрібно. Реєстраційного обліку тут, там, не знаю, дві тисячі гривень перереєстрації, поїхали на новому автомобілі додому. Знову ж таки, ще і доступно у нас по цьому автомобілю. У нас доступна доставка під ключ під дім. Якщо вас зацікавить, можете нас набрати. Місто Рівне, Млинівська, приїжджаємо, дивимося, купуємо.